Ми не просто робили те, що диктувала і хотіла держава. Helsi пишеться по-іншому. А guys, коли вас чекати в Польщі? Це питання часу. Про пацієнта дискутують, отже, він не помер. Helsi не вигадували, Helsi створювалось. Створювалось ітераційно, не всі ітерації були успішні. Перша спроба була взагалі не про Helsi, це була зовсім інша система. Helsi, яку ви бачите зараз, придумали в 2016 році як глобальний проєкт, в першу чергу направлений на велику кількість пацієнтів. І одна із ключових задач була дійсно створити масовий продукт з сучасним букінгом для великої кількості пацієнтів. Але при цьому ми розуміли, що пацієнти нерозірвано пов'язані з лікарем. І тому рішенням цієї задачі було з'явитися у кожного лікаря. Так як більшість лікарів в Україні працюють в комунальному і державному секторі, ми пішли саме в державний і комунальний сектор, до якого й ходить більшість пацієнтів, більшість користувачів наших. От так і з'явився Helsi. Є така думка, що глобальні реформи і зміни в країні може здійснювати лише держава. Вона має на це владу, ресурси і так далі. Проєкт Helsi – це дійсно приклад державного і приватного партнерства. Тобто у нас же ж є держава, тому що ми так чи інакше до медичних закладів, які умовно можна назвати державними, приводимо нашого пацієнта. Ми являємося частиною електронної системи охорони здоров'я, яка є державною, але ми повністю приватний сервіс. Насправді це не є погано, тому що ми об'єктивно стали співрушіями, співінвесторами тої зміни, яка відбулася в охороні здоров'я. І тому нас досить часто асоціюють саме з державою. Це дає і позитивні, і негативні моменти. Helsi завжди був про широкий доступ до здоров'я. А букінг – це один із елементів. Найперша біль, яку ми вирішували, жодна більшість людей середнього віку просто не знали, що їм робити, коли вони раз на рік захворіли, куди бігти, хто їх дільничний лікар, як потрапити на прийом. І тому ми перше, що ми зробили, ми оцифрували дільниці, прив'язали всіх лікарів до певних адрес, за які вони реально відповідали. І коли ти вводив свою адресу, тобі система одразу пропонувала твого дільничного лікаря. Це був перша така ітерація. Одразу за цим вже пішла потім реформа, і той концепт реформи, ми теж дуже гарно його підтримали, і він ліг теж в історію, в якій пацієнт обирає лікаря, записується до нього на прийом, підписує декларацію, і потім вже пішла вся інша історія.
Helsi – це не тільки пацієнти. Helsi – це надавачі медичних послуг і споживачі медичних послуг. Пацієнти і, умовно, лікарі. І так було завжди. Лікар – це драйвер, це шлях до нашого пацієнта. Саме лікар переймається, як одужати пацієнту швидше, як його підлікувати і так далі. Але дійсно пацієнтів більше, вони є користувачами, вони є споживачами, і ми – це якраз ось той місточок, який скорочував шлях і робив його сучасним від пацієнта до лікаря. Чи всі знають, чи всі лікарі знають, що там є пацієнти, чи всі пацієнти знають, що там є лікарі? Ну, це ж не обов'язково. Насправді, для нас це очевидно. А, мабуть, для тих, хто цікавиться нашим бізнесом, це теж повинно бути очевидно. Але для пацієнта головне, щоб його пацієнтські потреби були закриті. І як вони закриті, яким чином, це насправді не принципово. Але для нас дуже принципово, щоб ми мали дійсно довіру лікаря, і щоб лікар міг нашому пацієнту, який через наш додаток користується послугами свого лікаря, отримував зручний, швидкий сервіс, і тому ми дійсно переймаємось за лікаря. Для лікаря Helsi – це теж доступ до здоров'я, до здоров'я його пацієнтів, до їхнього життєвого анамнезу, до даних про них, до, власне кажучи, до підказок тих, яких ми формуємо. Тобто ми для лікаря являємось інструментом, з допомогою якого він повинен, я не стверджую, що це вже відбувається, швидше, легше, з підказками надавати необхідну медичну допомогу своїм пацієнтам. Helsi продовжує робити дійсно зручну систему, яка економить час лікаря. І це принципове наше завдання. Але для глобальної аудиторії, для пацієнтів, для користувачів, зрозуміло, ми будуємо ті сервіси, які а. Покращують доступ до лікування, б. Ми нарешті починаємо думати про профілактику і про те, як зробити, щоб людина не хворіла або хворіла менше. Helsi почав створюватись з 2012 року. Прообраз Helsi почав з'являтися. В 2016 році вже був Helsi такий, як ви його бачите навіть з цим самим логотипом. А реформа почала стартувати вже з 2017 року. Очевидно, що Helsi був до реформи. Чи міг би існувати Helsi в такому вигляді, якби не було реформи охорони здоров'я? Ні, очевидно, не міг. Він би був іншим. Мабуть, ми б знайшли інші шляхи, мабуть, у нас були б інші бізнес-процеси для наших користувачів, але він точно існував, тому що наша ціль була не паразитувати на чомусь, а в першу чергу створювати можливості для наших користувачів. І ці можливості ми створювали, наприклад, запис на прийом до лікаря Ніяк не був пов'язаний напряму з реформою. Потім це стало одною з ключових особливостей реформованої охорони здоров'я, коли в комунальний сектор охорони здоров'я пацієнт міг записатися ледве не зручніше, ніж в приватну клініку. В цьому випадку дуже часто державна реформа і державні потуги, вони ставали локомотивом. В той же час ми, як Helsi, ми не просто робили те, що диктувала і хотіла держава. Ми, як Helsi, створювали трошки новий бізнес-процес, сучасніший, з врахуванням тих реалій, тих вимог, які в той час диктували державні стейкхолдери, донори та інші учасники процесу реформування охорони здоров'я. Коли ми знаємо, що щось працює не ідеально, будь-які зміни – це добре. Всі розуміли, що та система охорони здоров'я, яка в нас була, ну, умовно, залишилась нам в спадок і потрошки модернізувалась під потреби там нових реалій, вона потребує змін. І активно ці зміни почалися дійсно десь в 17-18 році. Для нас, як для бізнесу, це дуже добре, тому що будь-які зміни – це можливості, можливості оптимізувати процеси, можливості створювати нові сервіси, нові робочі місця. І ми цю можливість використали. І попри те, що суспільство розділилося на два табори, і класично ті, хто підтримують і вважають, що реформа охорони здоров'я відбулася або відбувається дуже класно, і ті, хто вважають, що це абсолютно неправильний рух, а насправді це вже дискусія, дискусія продуктивна. Тобто про пацієнта дискутують, отже, він не помер. Ну, взагалі, медицина в усьому світі зарегульована. Якщо ви хочете робити бізнес, пов'язаний з медициною, ви повинні одразу враховувати достатньо серйозну регуляцію. Якщо говорити загальні світові тенденції, то в Україні ще регуляція досить така ліберальна. Тому можливість створювати тут достатньо прогресивні інноваційні сервіси є, і це треба відмітити. А ми завжди орієнтувалися на лікаря і на пацієнта. Тому для нас два головних стейкхолдера – це все-таки лікар і пацієнт. І держава досить часто дивиться на процес очима саме регулятора, саме власника, а не споживача. Треба чітко розуміти, що будь-яка медицина в будь-якій країні – це серйозна регуляція. Тому до цього треба бути готовим.
Але ми потрапили в такий період, коли хочемо ми цього чи не хочемо, ми експортуємо user experience, досвід наших користувачів за кордон. І якщо ми говоримо про Польщу, то в Польщі знаходиться дуже багато наших співвітчизників, які звикли користуватися Helsi. Вони приїхали туди і вони хочуть таких самих рішень або продовжувати користуватися цим рішенням. Тому вихід Helsi в Польщу або в якусь аналогічну країну – це питання часу. І ми над цим працюємо. Просто з іншої сторони, треба теж зважити, що ринок Digital Health в Україні електронної медицини, він розвивається досить активно і потребує дуже багато ресурсів. І ми зараз ще не знаходимося навіть на середині того етапу, ми десь реально в першій третині або четвертині. І нам дуже багато всього треба зробити в Україні. Тому ми не летимо просто за тим, щоб вийти за кордон. У нас є реально дуже гарні горизонти в рамках нашої країни. І тим не менш, враховуючи і рух наших користувачів, і ось цей експорт, про який я говорив, ми плануємо дійсно задовольнити потребу людей, які нам в Фейсбуці неодноразово пишуть: «А guys, коли вас чекати в Польщі?» Взагалі є таке уявлення, що айтішники, які роблять якісь продукти, це там парочка друзів, студентів, які на кухні щось зробили. Ми дійсно починали теж на кухні, хтось на кухні, хтось не на кухні, але це були офіси типу квартир, де ми починали свій продукт. Зараз це 200 людей, і це досить велика команда, яка вже не може переварити всіх тих запитів від наших користувачів, які є, тому ми масштабуємось, тому що ми хочемо ще більше сервісів, більше сервісів для наших користувачів. Тому це на сьогоднішній день команда Helsi – це досить гарна, динамічна продуктова команда, яка не хоче експортувати просто ресурс, яка створює готові продукти, і це готові продукти для здоров'я. Один із трендових сервісів, який почав набирати тренд ще в часи ковіду і продовжив в часи проблем з безпековою ситуацією під час активних бойових дій, це телемедичні консультації. Це онлайн-консультації з вашим лікарем або якимось іншим лікарем. Ми постійно експериментуємо з тим, щоб дійсно дати саме потрібний сервіс нашому клієнту, але треба зрозуміти, що телемедичні ось ці онлайн-консультації – це певна зміна в поведінці і лікаря, і нашого споживача-пацієнта. Тому що все-таки лікування – це більше, коли людина лікує людину.
І цей живий контакт, він теж потрібен. От, але цей тренд є, він висхідний. І тому на сьогоднішній день ми розвиваємо швидкі онлайн-консультації. У нас досі є багато безкоштовних онлайн-консультацій. Якщо ви записуєтесь особливо до свого сімейного лікаря, він може консультувати в онлайні, то це без проблем зробити. Лікар без проблем надасть вам цю консультацію. А також у нас є зараз плани зробити платні онлайн-консультації. Чому? Тому що іноді тобі ці консультації потрібні саме в той час, саме з тим лікарем, якого ти хочеш. І саме головне – це швидкість і актуальність інформації. І в такому випадку така послуга дійсно повинна бути оплачувана. Для того, щоб зробити онлайн-консультації нормальним бойовим інструментом для отримання медичної допомоги, нам потрібно дві речі. Перше, нам треба технічна спроможність, і друге, нам потрібна культура і досвід користування цим сервісом. По великому рахунку, довіра до нього зі сторони лікаря, який надає ці консультації, і зі сторони пацієнта, який отримує допомогу. З технічною історією є теж певні нюанси, тому що якщо кожен пацієнт має смартфон, то лікарі в більшості працюють з комп'ютерами, і часто в цих комп'ютерів немає вмонтованої веб-камери, і тоді ефект, коли лікар бачить пацієнта і пацієнт бачить лікаря, втрачається, і тоді дійсно глибина цієї консультації гірша. Саме тому ми цього року і розвиваємо наш лікарський додаток. Тобто у нас раніше був додаток для пацієнта. Минулого року ми наприкінці року запустили додаток для лікаря, тому що лікар теж в більшості має смартфон, і він може в режимі смартфону провести цю онлайн-консультацію, тому що у смартфона є і мікрофон, і камера, і тоді технічна спроможність досягається набагато швидше. Все дуже просто. Коли ми почали створювати свій сервіс, на ринку існували достатньо такі, скажімо, олдскульні технології, коли система повинна бути встановлена на комп'ютер лікаря, коли пацієнту треба кудись йти, щоб записуватись. Ми фактично з самого початку були такими провайдерами хмарних технологій в медицині. Ну, це очевидно, що це зручніше, це сучасніше. І насправді це було непросто на старті, тому хмаринка, вона і означає ці хмарні технології, хмарне сховище твоїх даних. Ось це хмаринка. Окрім того, наша хмаринка, вона складається з сердець, тому що здоров'я, серце – це є символи, пов'язані зі здоров'ям. Окрім того, у нас є кольори, які означають насамперед венозну і артеріальну кров.
Нам перший час досить часто казали: ви знаєте, що ви неправильно написали свою назву, невірно. Ми кажемо, чому? Вони кажуть, ну тому що Helsi пишеться по-іншому. І дійсно, це слово це слово не переводиться як здоров'я. Це наше слово, це власне слово, просто воно дійсно співзвучне з англійським словом здоров'я. Ідея самої назви в тому, що вона повинна легко запам'ятовуватись, асоціюватися з вашим здоров'ям. Власне, ви можете захелсити свого лікаря, зайти до нас в систему, його знайти. Для мене додаток Helsi – це доступ до вашого здоров'я в одному інтерфейсі. Це ваші медичні дані, це ваші лікарі, це ваші діти, рідні, це ваші показники життєдіяльності, це ваш доступ до здоров'я. Навчатися треба на людину, яка хоче змінювати світ. От якщо ви дійсно... В Helsi працюють люди, які дійсно хочуть щось змінювати. Тому що Helsi – це не просто там сервіс, інтерфейс. Helsi – це проєкт про зміну охорони здоров'я. Це проєкт про зміну парадигми користування охороною здоров'я. Helsi – це про те, що кожна людина повинна мати можливість бути здоровою. Для того, щоб працювати в Helsi, ви можете мати будь-яку освіту, але, звичайно, повинні підходити по цінностям компанії. І перш за все, це, звичайно, бажання багато працювати, бажання щось змінювати. Дуже гарно нам пасують люди, які працювали в охороні здоров'я і знають, що це таке, які знають, що таке турбота про здоров'я. А взагалі у нас дуже багато технічних вакансій. Ми майже весь цей рік будемо залучати в команду технічних спеціалістів, розробки, тестування, аналітиків. У нас гарна команда підтримки, в якій працюють люди, які люблять працювати з людьми, навчати інших. І там теж достатньо багато вакансій відкрито. Тому, власне кажучи, нам треба різні люди, і перш за все вони повинні полюбити Helsi так, як ми. Подобається можливість робити дійсно масштабний корисний проєкт. Кайфую від того, коли отримаємо гарний зворотній зв'язок від наших користувачів. Дратує те, що медицина дуже часто пов'язана з негативними емоціями, і ці негативні емоції люди переносять конкретно на сервіс.
Взагалі я app-user, я як розробник app-сервісу, додатку, я багато чого встановлюю. Звичайно, один із must-have додатків для мене – це банкінги. І це, до речі, один із прототипів поведінкової моделі – це дійсно зручні електронні банківські послуги. І, до речі, в Helsi, як і в банку, зберігається дуже чуттєва і важлива інформація. Я читаю художню літературу достатньо багато. Перестав на третьому році життя в Helsi перестав читати бізнес-літературу. Бізнес-література – це добре, коли ти знаєш, що там шукаєш. Якщо ти просто серфиш літературу для того, щоб знайти себе, я не думаю, що це відповідь на питання знайти себе. Але читати треба. Трьома словами. Доступ до здоров'я.